Вважається, що всі компакт-вени і міні-вени обирають саме ті люди, яким вже за 35-40 років.
Пенсія, ти хотів сказати?
<laughs> Да. Але ми ж розуміємо, що ці автомобілі обирають саме не як автомобіль, а як саме практичність і якусь економічність.
І здається, що мінівен, він не може бути якимось швидким, він не може бути там красивим, ну, згідно там якихось стереотипів. І він не може дарувати ті емоції, наприклад, як там якась там BMW у 20 років, там, якщо ти боком влітаєш в поворот. Але в нашому випадку цей мінівен каже про зворотній.
А так як ви знаходитесь на каналі ShorTy, мене звать Вовчик, знімаю на джип, і у нас на огляді Ford C-Max Plug-in Hybrid.
Ну, знімає вже камера і тринога, але як збоку.
Я так хотіла викупати твої теми, наче Купідон зламав усю систему. Замість мене ти обрала себе. God damn it, я так хотіла викупати твої теми, наче Купідон зламав усю систему. Замість мене ти обрала себе. God damn it, я так хотіла викупати твої теми, наче Купідон зламав усю систему. Замість мене ти обрала себе.
Що ви отримаєте? Ford якось постарався зробити таким чином, щоб даний автомобіль виглядав трошки спортивно. Тобто ти розумієш, що в тебе якісь диски ось такі, якісь полуралійні, в тебе там отак от юбки в тебе є спереду, ззаду, у тебе знизу.
Типу роліка, та якась.
Ну, типа з приводу, да, решітка майже Aston Martin, ну це фішка в них вже давно.
Якась решітка така прикольна.
Давайте поговоримо про економіку. Якщо порівнювати цей автомобіль як гібрид і такий самий бензиновий, дизельний. Наприклад, бензиновий такий самий автомобіль буде витрачати приблизно там 12, ну, від 9 до 12 літрів пального. І це буде, ну, дорого. Якщо в тебе буде дизельний, то понятно, що буде трошки менше витрати, там 6, 7, 8, в залежності від твоєї їзди, це буде десь щось середнє. Але якщо взяти цей автомобіль, взяти гібрид, то він витрачає в половину менше, ніж звичайний бензиновий там 1,5, 1,6 або там однолітровий автомобіль. Але тут є переваги в тому, що це плагін, ти можеш ще додатково його заряджати і отримувати плюс 30 кілометрів вільного ходу. А саме цікаве, що цей автомобіль може розігнатися на електротязі до 135 кілометрів. Це прям вау і унікально.
Ну і в принципі, щоб їздити на роботу, і ми беремо, наприклад, Київ як одне з найвеликих міст України, то в принципі на роботу, ну, в одну сторону тобі точно хватить майже в будь-яку точку, але там, якщо ти там біля роботи живеш десь ближче, то ще й може пофартити на два рази, але там в притирочку.
Ми вчора з тобою якраз спілкувалися і вияснилось, якщо мати такий самий автомобіль гібридний і якийсь автомобіль з газовим обладнанням з витратами там до 12 літрів на 100 кілометрів, то в принципі по грошах виходить однаково, що той, що той. Але тут газ, який ти додатково докупаєш, встановлюєш і періодично ти маєш його обслуговувати, то тут ніякого обладнання ти не встановлюєш, все в тебе вже є, але ти ж сам розумієш, що якщо дивитись на саме C-Max, то звичайний може коштувати 7, 8, 9 тисяч, Бензиновий або дизельний, а такий буде коштувати вже від 10, то такий трупак, а далі воно вже буде більш цікаве. І що друге цікаво, я думав, що тільки в Toyota Prius можна встановити додатково к гібриду газове обладнання, але ні, тут звичайний двигун, і тому тут також можна встановити газове обладнання, але в тебе і так нема багажнику із-за того, що в тебе там стоять батареї, але зовсім не буде багажнику, тому що ти можеш встановити отакий балон, де їзда, щоб...
Тоді буде 6 літрів газу розхід на 100 км.
Це як у нас тільки що було.
Як тільки що було.
Ми поставили машину на зарядку, бо вона була розряджена. І щоб проїхатися якраз на електротязі, на електромоторах. І ми пішли якраз, ну думаємо, нам 10-15 хвилин буде достатньо. І ми пішли якраз в магазин за їдою, за кавою, за всім іншим. Виходимо, а вона не заряджається. Бо ми забули її включити. І оце якраз теж трошки мінус, тому що ти можеш,
Тому що ти дебіл. Коли ти дебіл, це трошки мінімум.
якщо ти... <laughs> Да.
А не плюс.
І в нашому випадку три дебіли, але ми не знали, що там треба щось клацати. Це ти мав нажати там якусь кнопку.
Один дебіл великий.
Так що у нас поки що один дебіл. Ні, ми теж дебіли, але в іншому.
Менше.
Менш? Більш-менш?
Початківці.
<laughs> А, ну да, ти опитний вже. Ось, тому, типа, да, це є мінус, тому що якщо ти в натурі її вечором поставив на зарядку, не включився, завтикав.
Ні, ну буває, знаєш, хтось набрав тебе, там, хтось відволік.
Ну, коротше, завтикати дуже легко. Насправді дуже легко завтикати, не поставити на зарядку. Але ж, типа, в тебе плюс, що в тебе є ДВС, і ти можеш спокійно їхати собі і не паритися на ньому.
Ну так, якраз тут і є перевага, що в тебе, окрім електромотора, є і, звичайно, там версія гібриду.
Тобто, ок. Тобто, як ми вже казали, це, в принципі, якась переходна плита між звичайними бензиновими автомобілями і електроавтомобілями. Що цікаво, що у цьому автомобілі є електромотор, який видає 120 кінських сил. На електротязі, як ми вже казали, ти можеш проїхати до 30 кілометрів спокійно.
Ну, 32.
Да, але що саме цікаво, чесно, я думав, що машина на електротязі може їхати зі швидкістю там не більше 60 км на годину. Але ні, вона може розігнатися до 135 км чисто на електротязі.
І це дуже прикольно.
Це на самом деле дуже прикольно. Зараз ми якраз використовуємо сугубо електромотор, і дуже буде цікаво подивитися, як воно розженеться. Якщо в неї 120 кінських сил, то це, в принципі, вона має їхати приблизно як Джета двохлітрова з восьмиклапанним мотором.
Так ти зараз зі старту будеш сриватися?
Давай зі старту.
Ух, блядь.
Тому що я.
Та ні, вона мотор включила. Ні.
Да, но вона ж на моторі буде. Ти ж маєш що два мотора.
Та ні, то зараз понятно, що в неї 180 кінських коней. Все, вона їде, звісно, на моторі все, вогонь. Але що, я розумію, на вулиці зараз жарко. Але, типа, саме цікаве, що мотор вимкнувся в момент, коли ми нормально давали гарю. Він не прогрітий ні хрена. Ти сходу взяв і включився. Було б цікаво і було б круто, якби автомобіль тобі не давав можливості давати, типа, в пол, якщо двигун не прогрітий. А він тільки що чуть ли не, ну, він зробив отсечку. Ну, це теж ні до чого. Хоча, в принципі, так як ти будеш міняти масло раз 20 тисяч, так як ти дуже накатуєш на самому ДВС, то я думаю, то по барабану.
Але зривається прикольно, да? Так і не скажеш зовні, що вона така.
Я просто думав, що вона буде їхати сугубо на електротязі, що вона не в
Та вона маленько, потихоньку, вона буде чисто на ректі.
І ми розженемося до 135, да? З приводу двигунів. Їх в Америці небагато, 2 літра ти отримуєш 2-літровий двигун з гібридною установкою. Але цей двигун з звичайним розподільчим вприском, тому ти можеш встановити на нього газ, і так як він не нагружений, не має великої кількості турбін, він надійний і, в принципі, нарікань на них немає. Але якщо цей автомобіль обирати або закупляти з Європи, або в Україні, то ти можеш отримати дуже велику серію двигунів, включаючи бензинові та дизельні. Велика кількість літрових турбових двигунів від 105 до 125 кінських сил, є 1,6 літрові двигуни. Також вони от ці екобусти, турбові. Да, є аж до 180 кінських сил, воно, мабуть, кудись їде, воно може бути в парі з механікою. В натурі, якщо тут їде пенсія, везе онуків, якась бабуля.
І пісок.
І чого? В цистит?
<laughs>
То, типу, ти ж розумієш, що, типу, вона має бути, ну, така, ну, спокійна.
Камінь в почках. Камінь в почках.
А тут, якщо, ну, от якось переключається.
Ти якийсь шалений, блядь, пенсіонер.
Ауто, от смотри, якщо, типа, ти будеш на гібриді, ну все, вона підривається. Ти еле натискаєш на ту педаль акселератора, і вона зразу розганяється. Якщо вона буде заводитись, ну дивись, от стільки я нажав на педаль газу, вона вже їде.
Ну да, вона зривається.
І це типа з нуля, з ходу. Тобто ти ж розумієш, що це гібрид, використовується електродвигун, а він видає свою максимальну потужність з нуля. Тому, типа, сука, ну могли б якось налаштувати цей автомобіль під людей, які там, типа, ну, такі.
Та це не щоб пил здути, знаєш, себе.
<laughs> Щоб здути пил?
<laughs> Ну, да.
І ми в салоні. А що ти отримуєш в салоні? Так як у нас комплектація SEL, ти отримуєш велику кількість всього цікавого, що ти не отримуєш в SE комплектації. Тому що в тебе є вже великий екран, який і кольоровий, і сенсорний. В тебе приборна панель трошки відрізняється від тих панелей, які йдуть на звичайній версії бензинові. Також ти можеш отримати панораму, в нас немає в даному випадку. І як опція вже в комплектації Titanium можна отримати електрозадню ляду, яка відкривається, закривається з кнопки, або ногою махаєш знизу і в тебе відкривається, закривається задня ляда. У тебе є мультируль. Ну, мультируль, в принципі, і в інших стоїть. В тебе магнітофон Sony, і
Аудіосистема.
Аудіосистема
тут є система Powered by Microsoft на Windows чи на чому там XP.
XP, Windows XP.
З приводу посадки. Посадка тут зручна, але, не знаю, люди кажуть, що їм якось незручно в плані того, що або жорсткі сидіння, або така слабенька бокова підтримка. Не знаю, це такий автомобіль, в якому бокова підтримка не дуже тобі важлива. Сам по собі ти високо сидиш, і ця масивна торпеда, велике лобове скло, дуже багато місця над головою. Тобто місця багато, це видно, що це сімейний автомобіль. Трошки вона скрита, вона виглядає такою, типа, пенсійною або сімейною, але є відсилки на те, що вона, типа, щось може. Але коли ти сідаєш і починаєш їхати, то ти вже забуваєш, що вона якась ні о чому. Вона в натурі, ну, да, вона нормально їде, і типа ти можеш ставати, в принципі, на світлофорі і нормально давати газку, вона буде нормально їхати.
Ну, що ти в мінівені в якомусь. Тобі здається, що ти...
Бо 180 кінських сил, це типа люба якась, ну, із седанів тих же звичайних, там Optima, чи там Sonata, чи Passat B7 американський, чи та вся шкарлупка, яка в принципі однакова, вони мають однакову потужність, і ти можеш з ними спокійно ганятися. З такою комплектацією ти отримаєш електрорегулювання сидінь, в тебе є механічне регулювання керма з таким великим ходом, багато місця над головою. Що мене здивувало, це ось ці дефлектори. Тобто ти маєш велику кількість стандартних дефлекторів, які знаходяться на своїх місцях, де мають бути. Але ці дефлектори зроблені в такому місці, і повітря вони направляють якраз або на ноги, або на твої яйці, не знаю куди, але туди, куди воно має направлятися.
Але мені дуже приємно.
Але тобі... Але мені подобається.
Блін, ну це круто, реально. Ти включаєш пічку, вона щось гріє, але вона гріє тут. А тут тобі холодно. І якраз Ford зробив так, щоб воно дуло туди, куди треба.
Акустична система Sony, яка дуже якісно звучить і прикольно музло.
Мені сподобалось, грає нормально. Може, якщо ти якийсь звукар, якийсь, що ти там дуже чітко відчуваєш той звук, то тобі буде, може, якось не так, але, в принципі, мені подобається.
Для звичайної людини супер.
Для звичайної людини супер. Для діда.
Для діда прям піздець, кайф.
<laughs> Пушка бомба. Да. Так само в тебе є підігрів дзеркал, сліпі зони воно не показує, але в комплектаціях повище, в Titanium можна Отримати дзеркала, які будуть показувати тобі сліпі зони. І так само в тебе встановлюється коробка передач, яка встановлюється сугубо в гібриди, вона називається ECVT.
Що їй
Це безпередачна коробка передач, яка по типу варіатора. Коротше, всі коробки, які встановлюються на гібриди, вони якісь заумні, трошки важкі в обслуговуванні і не дешеві. Тобто, окрім, як каже власник, Toyota, в Тойотах все норм, да? Хоча в Хондах там теж напряжно. Ще у нас є ось такий от варіант з приводу бардачка.
дуже
Він стрій, як по-багатому опускає. Так, у нас є підсвітка в салоні, на ноги, по бокам, в дверях, багато в яких місцях вона є. Вона тут дуже якось цікаво регулюється, тобто ти можеш обирати велику кількість кольорів і їхню інтенсивність.
ні.
Це фішка у Форда. У мене у знайомого старий Мондео там якогось 6-го чи 7-го року, і в нього підсвітка є і там в ноги, і там в ноги, і в таких місцях підсвітка, де вона, ну, має бути. Це дуже круто. І ми позаду. Що ти отримаєш позаду? Позаду ти отримаєш, в принципі, немало місця, що над головою, що для ніг. Також в тебе є ось такий підлокітник, який йде з підстаканниками, але це не дуже зручно. Могли б зробити їх десь тут або тут. Ну, коротше, таке. Це вже на любителя. Є твої улюблені спрятані карманчики, і в тебе тут є повноцінна розетка на 110 вольт, завдяки якій ти можеш заряджати свій навіть комп'ютер. Але це розетка американського типу, а так як більшість користується айфонами, у них усіх є оцей перехідник, тому, в принципі, проблем з цим також немає.
Перехідники.
Це не є біда. А, тут і перехідник не треба, ти просто перехідник знімаєш і стару ту розетку вставляєш, і все.
А чого ж тут більше йде мощність, ніж у...
І...
Ну, наприклад, якщо телефон заряджати тут через, чи, ну, як знаєш, через USB, бо там же ж погано заряджає, там, де USB, звичайно.
Я понял. Ну там 12 вольт, а тут 110.
Ну, тут має бути краще все ж таки зарядка, правильно?
Ну, я думаю, 110 більше, ніж 12.
Ну, мабуть, да.
Так, тому... Ну, ні, тут розетка, ти можеш вставляти утюг і там...
Повноцінно.
Чи...
І він половинка тільки буде працювати.
Ну, <laughs>
Ну, типу, <laughs> не 220, а 110.
ні, ну прикольно, половинка, ну все одно, ну, в тебе ноут буде заряджатися, все.
Ні, ну це круто, що ти сів собі, підключив ноут, і тут ще на задньому сидінні. Ще якщо б відкидалась ця спинка назад, то ціни б не було б машини.
Взагалі була бомба, але вона не викидається. І з приводу матеріалів, так як це зроблено для задніх пасажирів, тут <laughs> матеріали такого собі якості, вони дерев'яні, але вони і не треба, ну але пластмаси, але вони не мають бути якогось там високої якості, тому що це більш сімейний автомобіль, а сімейний автомобіль не має бути сильно там дорого багато.
Але пластмасові.
А також ось дивись, що тут ще є. В тебе ось такі янички. Блін, оце прикольно, в таких місцях під ковриком можна приникати щось положити, чи щоб воно в тебе
І забути, а потім знайти і обрадуватись.
Вот, Форд робить все, щоб ти міг отримати якісь сюрпризи.
І так само тут ще є одна ніша, так само, але це для якоїсь зарядки там.
Якось розкрасити твоє життя.
Да. Ну і ми розуміємо, що ці сидіння складаються, тобто, але із-за того, що в тебе тут батарея, то рівного полу в тебе не буде. Тому,
Ще й вони витягуються. Ну, їх можна зняти повністю.
блін, не знаю, як воно робить.
Там якимось рычажком. Це десь щось я бачив. Але у того чувака вони і перевертались, зрозуміло так.
Та ні, вони мають перевертатися.
А, мають і перевертатись, і зніматись.
Та тут, ну, тут є, типу, я не знаю, напишіть в коментарях, хто знає. Можна їх якось перевернутись, прямо вообще убрати сюди, щоб в тебе з'явилось тут простір. Поїхали, подивимось, що там в багажнику. В багажнику, в принципі, місця трошки з'їли, тому що в тебе ось така штука, це твоя батарея. Тобто, але в тебе трошки є якісь мінімальні ніші, в які ти можеш накидати якихось своїх мілочей. Але із-за того, що в тебе є акумулятор, то ти можеш столкнутися з такою проблемою, що в тебе не буде запасного колеса або докатки. Тобто єдине, що в тебе є, це ремкомплект, комплект. Mission комплект.
Mission complete. І бажано, щоб не доводилось їм користуватись.
S'il vous plaît. Да, і я так розумію, що якщо ти десь на трасі станеш, коротше, фігня, якщо в тебе той ремкомплект, це так, не прикольно. І далі в тебе ще є одна розетка 12 вольт. В принципі, все. Ти можеш свої сидіння скласти, і в тебе з'явиться нормальне місце, в принципі, в салоні.
Ну,
Але тут в тебе, ну, як в звичайному хетчбеці, але ти ж маєш розуміти, що ти зато економиш на тому, що в тебе є можливість заряджатися.
на пальному, ну, по-перше, та. По-друге, в принципі, що? Функцію вона виконує свою, туди щось помістити можна. Коляска якась залізе, залізе. А якщо щось перевозити, то ти складаєш сидіння. В принципі, всі функції залишились, ну, і якби практичність він, я думаю, що дуже сильно там не втратив.
Не втратив. Тому що ти розумієш, що якщо взяти он, звичайний якийсь он седан, там нема місця взагалі. В маленьких багажниках, в маленьких седанах місця немає в багажнику.
Ну,
Тобто я чемодан не міг скласти, а сюди чемодан влазить. Тому, в принципі, зато в тебе ось скільки місця погружного. Тобто, да, високо трошки, але ось скільки. Тобто ти сюди їх можеш нормально накидати. Коротше, по багажнику, в принципі, не дивлячись на оце все, ок.
болт влізе точно.
А з приводу того, чого менше місця в багажнику, це те, що у плагіна багажник трошки менше за того, що в тебе ще одна, ну ще більша батарея знаходиться в цьому місці, і якщо в тебе був би просто гібрид, то, мабуть, в тебе ось посюди починався вже багажник.
Менше.
А тут із-за додаткової батареї ось посюди. Ось єдина проблема, причина.
Угу.
І в тебе є ось така велика ручка, завдяки якій ти можеш нормально хвататися і закривати ту двері, якщо в тебе не титаніум і нема кнопки.
Якщо ти жінка, ти хотів сказати.
Або от це от штука. Не хочу говорити.
Але жінка не дотягнеться до того ручки.
Та ні, вона дотягнеться, просто що отак от гахнуть нормально.
Ну, якщо табуретку візьме.
А саме цікаве, що якщо в тебе буде повний бак і плюс заряджена батарея, то ти можеш проїхати там щось під 900 кілометрів.
Да.
Ну і альтернатива.
870, 850.
Але бак же тут 55 літрів чи 53 літри. Ну, тобто маленький же бак.
Угу.
І ти можеш проїхати таку кількість кілометрів. Оце прям круто. Коротше, за ними.
Ні, мені ця машина до вподоби, бо я такий дуже прискіпливий, до салону я прискіпливий, мені багато чого не подобається, але в цій таці, ну, наче все якось воно.
Ну, типа, салон він м'який. От сама торпеда, вона м'яка. Да, понятно, що знизу вона там трошки дубова, але так у багатьох автомобілів.
Він м'який, він стильний. Мені подобається, що він стильний.
Але він стильний, да. Ford в цьому.
Типу, він такий свій.
Так що підписуємось на наш канал, ставимо пальці вгору або вниз. Ну, вниз не ставимо, на що воно треба. І коментуємо. А якщо є якісь бажання, щоб ми щось змінили в нашому форматі, то ми готові слухати чи читати і.